Дмитро возив людей, бачив усе: сварки, сльози, зізнання в коханні, п'яних, щасливих, розбитих. Навчився не втручатися, просто слухати. Тієї ночі підібрав пасажира біля елітного ресторану. Чоловік в дорогому костюмі був п'яний, жалівся і плакав. Все, кінець, банкрутство, мільйони боргу, постачальники, кредити, співробітники. Не знаю, як дивитися їм в очі. Дмитро зітхнув. Пам'ятав це почуття. Вісім років тому його власна транспортна компанія згоріла, залишився ні з чим. Знаєте, у мене теж був бізнес, теж втратив все. Думав кінець, а потім оговтався. Ти залишився зі своїм досвідом. Починай з малого, не соромся. Я пішов в таксисти, заробив, віддав борги. Пасажир уважно слухав. Головне, не тікай. Постачальникам скажи правду, запропонуй план погашення. Людям, які з тобою, теж не бреши. Хтось залишиться, не всі, але найкращі. Чоловік кивнув, витер обличчя. Дякую. Дмитро повіз далі. Звичайна ніч, звичайна розмова, забув через день. Рік по тому йому подзвонили. Добрий день. Колись ви везли мене п'яного додому, давали пораду про банкрутство, пам'ятаєте? Він забув. Я зробив усе, як ви сказали. Зараз компанія знову на ногах, мені потрібен особистий водій. Хочу, щоб це були ви. Тією розмовою ви врятували мій бізнес, тепер дайте мені шанс подякувати. Дмитро прийняв пропозицію. Через два роки Олексій допоміг Дмитру відкрити власну транспортну компанію знову. Вони стали партнерами. Іноді одне слово в потрібний момент коштує більше за мільйони порад у неправильний час. Чи вважаєте ви, що чиясь правдива історія – це найцінніша порада?